Національний банк України напередодні підвищив курс долара до гривні. Американська валюта утретє за грудень оновила історичний максимум і нині становить 41 гривню 74 копійки за долар. Втім, ситуація на валютному ринку занепокоєнь не викликає, заявляє заступник голови НБУ Юрій Гелетій, повідомляє прес-служба Нацбанку. Каже, обмінний курс гривні у листопаді коливався в обидва боки, лише незначно послабився наприкінці місяця. Водночас міжнародні резерви достатні, аби зберегти стійкість ринку.
Сполучені Штати тим часом перерахували 20 мільярдів доларів для України на рахунок у Світовому банку. Про це повідомив президент Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Кошти надали в рамках кредиту, який будуть гасити за рахунок доходів заморожених активів Росії. Загалом в межах цієї програми країни Великої Сімки, я нагадаю, планують виділити 50 мільярдів доларів позики.
Олег Устенко з нами, це економіст. Пане Олеже, як чуєте?
Вітаємо.
Вас.
Спершу про те, що стосується людей. Давайте зафіксуємо, що українські банки знизили ставки депозитів для населення.
Так.
Чого чекати від кредитів чи традиційно рівно нічого? Не так, як має розвиватися стандартна економічна і банківська логіка, як вона розвивається в усіх країнах, а у нас буде по-нашому.
Дійсно, якщо ми подивимося, до речі, на ставку Національного банку України, її трошки підвищили, вона зараз знаходиться на рівні 13,5%. Взагалі, коли йдеться про підвищення ключової ставки Центрального банку, в нашому випадку ставки Національного банку, то це означає, що банк переймається питаннями, пов'язаними з інфляцією. Вони вважають, що є додатковий інфляційний тиск для того, щоб позбавити країну цього, населення цього додаткового інфляційного тиску, вони підвищують ставку. І коли підвищується ставка, то відповідно відбувається наступне. Відбувається подорожчання, трошки збільшуються відсотки по депозитах і трошки збільшуються відсотки по кредитах. Но ви правильно зазначили, що ми з вами спостерігали начебто збільшення, не начебто, а збільшення облікової ставки нашого Національного банку. І щоб треба було б очікувати, щоб ми з вами побачили збільшення відсотків по депозитах, відбулося навпаки. Що стосується кредитів, то кредити більш-менш знаходяться на попередньому рівні. Про що це може свідчити? Це може свідчити не про те, що не працює економічні моделі, а це свідчить про те, що є достатня пропозиція грошей з боку населення до банківського сектору. Якщо більше грошей пропонується банківському сектору з боку потенційних депозитаріїв, тих, хто хотів би розмістити свої кошти на депозитах в банку, відповідно може зменшуватися оця відсоткова ставка по депозитах. Інше питання, яке можна задати для себе, а чому збільшується пропозиція коштів з боку населення на відкриття депозитних рахунків? І відповідь може бути така. Це безпечніше, це дає можливість зберегти кошти, да? Фізично зберегти кошти, це дає можливість трошки збільшити ці кошти, враховуючи те, що по депозитах виплачуються відсотки. Плюс незрозуміло, що далі буде відбуватися з життям кожного окремого домогосподарства. Вони вважають, що так буде для них і безпечніше. До речі, цей феномен, він вже був, ми спостерігали цей феномен вже в перші навіть тижні, навіть не місяці, а тижні початку війни. Ми бачили, що збільшується кількість депозитів з боку населення в банках. А чому? Бо народ, люди намагалися, домогосподарства намагалися зберегти, фізично зберегти свої кошти, і тому це спостерігалося, бо традиційно дійсно в українській економіці завжди вважалося, що багато коштів знаходиться саме під матрасами, але зараз бачимо таку ситуацію. Це достатньо така феноменальна ситуація після того, як дійсно відбувається збільшення облікової ставки з боку Національного банку.
Пане Олеже, а от давайте тепер ми у часі, на жаль, обмежені. Хочеться ще про ці 20 мільярдів доларів спитати в рамках отих 50. Ці кошти надходять на спеціальний рахунок України у Світовому банку і лежать там, а ми їх потрошку беремо. Нацбанк їх в резерви видає гривню, і ми її використовуємо. Чи як це відбувається? Чи ми одразу всі 20 мільярдів кинемо на резерви і оновимо рекорд по резервам? Чи ми їх не будемо поки чіпати, нам вистачає, нам не треба, Євросоюз щомісяця з січня видає по 1,5 мільярди, поки хай лежать на чорний день. Що з ними буде? У нас є 2 хвилини.
Ну, я зрозумів. Дійсно, ви праві, що стосується золотовалютних резервів. Резерви дійсно великі, це 39,9 мільярди доларів, ну, принаймні станом на вчорашній день, майже 40 мільярдів доларів. Це значна величина. Вважається, що достатньою є перекриття критичного імпорту на рівні 3 місяців, а тут перекриття критичного імпорту на рівні більше ніж півроку. Тобто це великі гроші знаходяться зараз в резервах Національного банку. Що стосується коштів, оцих 50 мільярдів доларів, які ми будемо отримувати протягом вже теперішнього часу, на наступний рік, і з боку країн Великої Сімки, а це кошти, які йдуть з заморожених прибуток на заморожені російські активи. Там активів на 300 мільярдів, приблизно вони приносять щонайменше 3,5 мільярда доларів на рік. Тобто протягом вже 3 років війни вони вже принесли більше ніж 10 мільярдів доларів. Більша частина цих коштів знаходиться на території Європейського Союзу, саме Бельгії, як країна, де більша частина цих резервів є в замороженому вигляді. Кошти 20 мільярдів має надійти от в цей фонд, який дійсно просто розпорядником цього фонду, він фізично існує в Світовому банку. 20 мільярдів з боку Сполучених Штатів, 30 мільярдів ще має надійти від інших країн, ну, в першу чергу з боку Європейського Союзу. Дійсно підтверджено, що на наступний рік 18 мільярдів євро, які ми будемо отримувати з боку Європейського Союзу, це кошти, ну от якраз які відносяться до цього фонду, це по 1,5 мільярди євро будемо отримувати від них. Специфіка цих коштів полягає в тому, що це ті кошти, які беруться в кредит, але не нами беруться в кредит, а країнами, які є в даному випадку нашими грантодавцями, да, скажімо так, умовно можна це назвати. Тобто це не кредитний ресурс, який треба повертати, не кредитний ресурс, за який треба сплачувати відсотки. Вони відіб'ють цей ресурс і вони відіб'ють ті відсотки, які втрачають, після того, як буде нараховано далі цей прибуток на російські активи. Тобто зараз 10 мільярдів є в цьому фонді, ну і ще 40 мільярдів додатково ми з цього отримуємо. 40 мільярдів, якщо вважати, що це по 3-4 мільярди доларів на рік, ну то відповідно ще протягом, там, скажімо, 10-12 років вони будуть відбивати ці кошти, які безповоротно віддали нам. Кошти, які знаходяться на території Сполучених Штатів Америки, Світовому банку, вони будуть рівномірно надходити в Україну. І все ж таки давайте не забувати, що частина цих коштів – це не пряма підтримка бюджету, а це частина коштів буде використана також на закупівлю озброєння для нас.
Економіст Олег Устенко був із нами.
Спасибі.
Пане Олеже, вам спасибі, що долучилися до бесіди.